Всім привіт, вітаю вас на наступній серії. Сьогодні M6736, це є модель перехідна, така як було у Дніпр 1036, це є Урал M6736. І він як перший зі всіх, я його маю. Його довжина це 4000, вибачте, 2420, ширина 1570, висота 1100, база мотоцикла 1450, а його вага це було 330 кг, у 30 більше, ніж в попередній моделі. Його максимальний грузопод'єм це було 255 кг, його скорість була 105 км на годину, двигун був верхній клапанний з об'ємом двигуна 649 см кубічних і степеню зжаття на 2 десяті більше, 7,2. І також його кількість кіловатів це було 26,5 в противності до попередньої моделі, яка мала 23,5. І тепер він мав, так само як завжди, 44,1 ньютон-метра. І бак 19-літровий, а карбюратор помінявся. Дістав дописок Г, того що це є карбюратор К301Г і Г, якщо кажучи по оригінальному московицькому. І задня підвіска маятникова, передня телескопічна, двигун 12-вольтовий, вообще все 12-вольтове. Продукували від 76-го року. І не докладно знаємо, коли закінчилась продукція, того що Урал, сам цей Урал, був продукований так специфічно, є офіціальна назва цього Урала, коли він закінчив свою продукцію, але прямому цього не дуже можемо дізнатися. Приблизно можна сказати, що він був до 84-го року. Дякую вам всім за перегляд, ставте лайки, хуяки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам всім. Па-па-па-па.